Дорогі любі наші жінки, дозвольте привітати вас зі святом 8 березня. В цей весняний теплий день хочеться побажати вам, щоб ваші серця належали тим, хто по-справжньому любить і цінить вас. Миру, злагоди і добра.
Дорогі колежанки, прийміть сердечні вітання з нагоди чудового весняного свята 8 березня. Це найсвітліше, що є у нашому житті: весна, радість, щастя, кохання, пов'язане з жінкою, берегинею людського роду. У цей весняний святковий день я бажаю вам міцного здоров'я, великого жіночого щастя, добра та любові. Нехай у вашому домі завжди панують спокій і добробут, а ваші серця будуть зігріті теплом та повагою рідних та близьких. І, звісно ж, бажаю вам найголовнішого, чого чекаємо ми всі – перемоги та миру. Зі святом вас!
Любі наші жінки і дівчата, вітаю вас зі святом весни. Бажаю вам, щоб ваші серця завжди були поруч з тими, хто любить і обожнює вас, щоб кожний день ви відчували підтримку, вірність, відданість, допомогу і турботу. Кохайте самі та будьте закоханими. Залишайтеся і надалі такими красивими, мудрими, розумними і ніжними. Бажаю вам щастя, міцного здоров'я, миру і гармонії, успіхів у всіх ваших починаннях. Зі святом, любі колежанки!
Шановні колежанки, вітаємо вас зі святом 8 березня. Початок весни, початок життя у природі, перше тепло. Дорогі жінки, нехай це тепло оселиться у ваших будинках та душах. Нехай краса природи надихає. А початок весни символізує початок чогось дуже бажаного та прекрасного у вашому житті. Бажаємо вам бути щиро улюбленими та завжди красивими. Залишайтеся такими ж чарівними, справжніми еталонами краси та жіночого шарму. Будьте щасливі і відкриті для нових прекрасних горизонтів. Зі святом вас!